Тато Небесний, ми приходимо зараз до Тебе в молитві і просимо Тебе про допомогу. Ми просимо, Господь, Тебе, Боже Господь, щоб в нашій країні були зміни, щоб в нашій країні були потужні зміни, і там, де темрява, було Твоє світло. Ми молимося, Господи, Тобі, щоб ворог тікав з нашої країни. Ми молимося, Господь Боже, Тобі, Господь Боже, щоб ті міста, які під впливом ворога, молимося, Господи, Тобі, щоб ворог тікав з тих міст. Просимо Тебе, Господь Боже, за кожний регіон, який під ворогом. Захисти наших захисників, дай їм потужну силу, зброю і захист. Молимося, Господи, Тобі, щоб ворог не мав сили. Захисти, Господь, нас сьогодні вночі від атак ворога. Просимо Тебе, Господь Боже, про захист. І просимо Тебе, Господь Боже, про мир, щоб настав мир в Україні і процвітала наша країна. Молимося, Господи, Тобі, щоб не було ворогів в державі. Молимося, Господи, Тобі, яви свою славу, свою милість. Ісус Господь. Я молюся, Господь, також, Господь Боже, щоб люди приходили до Тебе, щоб люди, Господь Боже, були зцілені Тобою, якщо болить в них серце, Господь. Якщо вони когось, Боже, втратили, допоможи, Господь Боже. Ісус Господь, те, що неможливо людям, можливо Тобі. І якщо Ти за нас, то хто проти нас? Господь, я молюся, Господи, Тобі, Боже Господь, щоб Ти сверхъестественно делал свои чудеса во имя Иисуса Христа. Аминь.